Так, ну, я почала запись, потім Альоночка вам скине здраву націю. Доброго дня, дуже рада вас вітати. Хто не слухає, то буде запись, можете за це не хвилюватися. Сьогодні хочемо підняти ту тему, дуже найважливішу тему. Це, ну, так як у нас зима на підході, так як у нас вірусні заболівання і так далі, тому я хочу дуже вам порадити декілька таких порад від мене, тому що я маю немаленьку сім'ю, ну, як в мене двоє діток, так, чоловік та я, та всі ще бабусі, матусі і також друзі, які до мене дуже часто звертаються за допомогою в плані, скажімо так, в плані здоров'я, свого здоров'я. Тому особливо узимку наші фітокомплекси – це просто one love, це просто number one для здоров'я нашої нації. І так, скажімо так, в нас є така, я Альоночці потім пришлю табличку, яку нещодавно наші лікарі трошечки оновили цю табличку, та я з ними згодна, мені дуже подобається, як наші лікарі зробили, але ж є тут один момент по поводу хітозана. Тобто хітозанчик тут пишеться, якщо висока температурка, там пишеться чомусь 2 капсули кожні 4 години, але ж коли там 39 температура, то мені <laughs> здається, це дуже мало. Може бути, лікарі просто писали це, якщо вместе з этим парацетамолом, ібупрофеном і так далі. Тобто може бути таке, що вони, ну, як доповнення, скажімо так, хітозан. Але ж коли в мене дітки хворіють і є висока температура, то хітозанчик я давала їм кожні, скажімо так, 15 хвилин. От зараз ми зразу підійдемо до теми. Так, значить, запись трансляції екрану. Так, і зараз я зайду, мабуть, є чи нема у мене там, оп-оп-оп. Щось в мене глючить моя ручка оця от уже для планшета.
Ага. Зараз ми з вами відкриємо цю таку штучечку. Ось, я думаю, що ви все бачите, все гарно бачите. І дивіться, протокол профілактики та підтримки організму під час чергової хвилі ГРВІ, грипу і COVID-19 у період осінь-зима 23-го року. Ну, можна було 23-го, 24-го року написати, але ж нічого. І дивіться, що тут написано, так, фітокомплекс, імуноформула, бриз, герміцид, фрілайф, хітозан, Microsoft. Я дуже раджу вам, щоб у вас, ще омега, дуже раджу вам, щоб у вас ця аптечка на зимовий період, боже, 10%, дуже раджу вам, щоб на зимовий такий період ви завжди имели дані фітокомплекси. Також тут нижче є меланін, баланс та хлорофіл, евкаліптовий бальзам, дуже класно, да? Тобто там в опису нижче можна побачити, але ж Альоночка вам скине цей протокол, ви ознайомитесь. І так, якщо у вас є...
Хотіла питати, даш нам цей протокол?
Не поняла, що?
Тільки хотіла спитати, ти надаш цей протокол, так?
Да, да.
Добренько, добренько.
<laughs> Да, все добре. Я трошечки пересяду, тому що у мене, представляєш, що це понедельник, не понедельник. Так, включу пока що я буду вам розказувати про протокол, а потім я вам трошечки покажу ці фітокомплекси. А дивіться, якщо ви контактуєте з хворою людиною, дитина, чоловік, не знаю, хтось-небудь у вашій сім'ї чи на роботі, дуже раджу оце от профілактичну таку дозу випивати, як це там написано. Але ж, от, наприклад, в мене зараз, ну, нещодавно хворів чоловік на прошлому тижні, а зараз хворів в мене син, імунна формула вже закінчилась, сьогодні підкуплю її, та дочка, да, і я, що я даю дочці? Я і так п'ю всі фітокомплекси наші, тому там, это, знаєте, як бацила до бацили вже не пристає, але ж доньки я даю лайфгард. Ну, тобто імунна формула, да, коли там ковід, ще щось, я думаю, що у нас не ковід і не грип, а якийсь там вірусняк, тому їй нормально це лайфгард. Але ж коли ви 100% контактуєте з грипозним людиною, а коли починається такий вірус дуже сильний, да, там, і починається перше, що з'являється у нас, дуже висока температура, 38,5, 39 і навіть до 40 може догнати. Ця температура, то в цю температуру, ну, ми ж розуміємо, що це чи грип, чи ковід, чи ще щось. От, Така от у нас по одній капсулі 2 рази в день імунна формула, брист одна капсула тільки на вечір. А для чого бриз потрібен? Для того, щоб у нас була, скажімо так, лімфа чистилась, а вона у нас чиститься на ночі, тобто вона все одно працює на ніч, і якщо ви замічали, що коли ви встаєте, думаєте, ну все, я захворіла. Оце от примерно для цього, і тому дуже радять отак от пити. А герміцид не треба, коли йде профілактика. А герміцид потрібен, коли легкий перебіг, через середня форма, чи, ну, важка формула, там, чи стаціонар, чи можна і вдома, але ж хімічні препарати треба додати. Так, хітозанчик не треба, макросорчик не треба, коли це йде профілактика. Тобто, коли у вас у сім'ї хтось захворів трошечки там, да, то імунна формула, Бріста, Фрілайф п'єте та буде вам щастя. Тобто, знаєте, як лікарі, в принципі, ну, традиційної медицини, вони додають, скажімо так, якісь противовірусні препарати чи якісь там допоміжні препарати, тому що в сім'ї хворіють люди. То тут у нас йде фітокомплекс. Легкий перебіг. Це коли у вас, ну, ви захворіли, але ж у вас ви почуваєте себе, ну, більш-менш, тобто така слабкість є, все є, да, але ж, ну, шевелиться можете, <laughs> значить, це такий, скажімо так, легкий перебіг захворювання. І тут дається імунна формула, одна капсула 3 рази на день, бриз, герміцид вже додаємо, фрілайф додаємо і хітозанчик, якщо є висока температура. Також макросорб. Кстати, макросорб, там є навіть анотації, написано, що він обирає ці всі, ну, не тільки там, скажімо так, радіонукліди, пестициди і так далі, але ж він починає працювати через 6 годин після першого прийому, скажімо так, цього макросорбу, і в нього, ну, якось так з'являється, скажімо так, противовіруска, йде така противовіруска. У мене є у дівчинки, яка макросорбом даже вообще віруси всі убирає, не знаю, ну, але ж це треба пробувати, тобто кожному окей. Ось такі, ну і там середня формула ви теж, тобто Альоночка вам все прийшле і почитаєте. Там є вживати пророщені злаки, є таке для швидкого одужання, вживати баланс, якщо у вас загострення хвороб желудочно-кишечного тракту, на їх необхідно розслабити, послабити, тобто, щоб вам це проще перейти цю стадію захворювання, але ж є ще, коли ще є проблеми ЖКТ, то треба меланінчик додати. У нас він теж є, але ж я зараз не взяла його, у мене в тумбочці лежить, не побігу я. Ну і хлорофільчик, і евкаліптовий бальзам. А тепер я останавливаю і хочу до вас тут, боже мой, куди ж тут до вас там? Треба до вас перейти. Зараз перейду до вас. Так, ага, ось. Тобто, але ж, знаєте, у цьому році написали таку схему, да, лікарі. А в принципі, непогана схема. Але ж в мене таке, коли тільки почався ковід, у нас була трошечки інша схема. Тобто кожен час треба пити определенний, скажімо так, фітокомплекс. Я вважаю, що тут дається ця схема, яка йде, я б так сказала, паралельно з хімпрепаратом. Ну, наприклад, ви в аптечці там чи щось там в аптеці купляєте там противовірусне, ще щось. Це як допоміжна речовина, це є як допомога нашому організму, і ми можемо сміло, скажімо так, це все приймати. Але ж якщо ми говоримо зараз про тільки там фітокомплексами, то там повинно кожен час, кожну годину пити. Тобто о 9 годині ми прокинулись, 2 капсули хітозанчику ми цього випиваємо. Я можу Альоночці написати, да, і вона вам теж продиктує. Тобто оця схема табличка, вона допоміжна, от, ну, скажімо так, не з антибіотиками вже питься, да, але ж це допомога. Ну, якщо ви хочете тільки на фітокомплексах підняти свій організм, є ще одна схема, схема прийому. О 9 години, наприклад, ми починаємо з 9 години, ми випиваємо 2 капсули хітозанчику, 2 капсули хітозанчику випили, це сорбент, це противовіруска теж. І якщо є температура вище 38, там, ну, можна навіть з 38 температури не пити хімозину, да? Ну, лікарі рекомендують з 38 пити вже, скажімо так, там ібупрофен, парацетамол і так далі. Але ж ми говоримо за натуральні компоненти, тому хітозанчик можна вже з 38 давати там раз у годинку, наприклад, чи раз у 30-40 хвилин. Да? Ну, але ж в мене, <laughs> я пам'ятаю, в мене є на практиці таке, поки шахеди літали в моєї дитини, Ну, это, ми ж это, в здравій нації <laughs> живемо, такі умови, чи що. Это. Коротше, моя дитина піднялась температура, десь дійшла вона до 45 чи 41, я не пам'ятаю. Хітозанчик збив температуру дуже добре. Да, я почала давати їй, коли було там 39, 39,5. Але ж це повинно діяти через деякий час. І я кожні 15 хвилин давала по одній капсулі, кожні 15 хвилин. А дорослої людини треба кожні там, ну, по дві капсули давати кожні 15 хвилин. Але ж дитині я давала по одній капсулі, і через час, ну, температурка, звісно, ну, это, как бы, так, як сказати, росла, але ж вона потім потрошечки, потрошечки остановилась, потім вона почала падати. І всю ніч потім ми проспали, все було гарно, все було добре. Тобто, але ж це кожна мати, кожна людина відповідає за своє дитя чи за себе, відповідає абсолютно сам, тому це на ваш страх і ризик, як то кажуть. Ну, так як я 5 років вже з фітокомплексом, тому я в них дуже уверена, я б так сказала. Звісно ж, не треба піти тема, ну, це дуже обширна тема, я думаю, що ми можемо на пару занять це все, ну, відкривати, та, да, всі ну, цю тему, тому що за один раз це дуже багато інформації. Але ж скажу так, якщо ви розумієте, що у вашої дитини чи у людини при високій температурі можуть бути судороги і так далі, то з цим ми, звісно ж, не балуємось. Да? Тобто це все індивідуально, і тут таке діло. Так, 9 ранку, наприклад, хітозанчик ми п'ємо, да? Дві капсули. О 10 ранку ми п'ємо герміцид, одна капсула, фрілайф, одна капсула, ОК одна капсула, бриз одна капсула. В мене закінчилась імуноформула та омега. До цієї всієї системи додаємо ще імуноформулу та омегу. Ось, вона закінчилась, ну, сьогодні вона буде в мене вже. Ось, що ми робимо з цим всім? Тобто бриз – це в нас іде для дихальної системи, там є в нас в составі мачі-мачеха, шавлія, шишки хмелю, корінь солодкі, ось також пророщені зерна. П'ємо по одній капсулі. Всі капсули однакові, всі капсули дуже-дуже схожі між собою. Бачите, що думаєте, що я нічого не п'ю. Отакі от прозорі капсули, в кожній капсулі у нас фітокомплекс. 50% пророщених зерен, 50% у нас самі наші травушки. Далі у нас ОК. Так, тут написано для опорно-рухового апарату, але ж ми не забуваємо, що є в ОК у нас магній, кальцій, цинк. І магній, цинк, якщо хто пам'ятає, що магній, цинк, це є, кстати, і в фрілайфі магній, цинк є. А цинк при ковіді, при цьому всьому, це, ну, как би він як допоможник при вірусних захворюваннях, і він допомагає облегчити, скажімо так, ситуацію з вашим організмом, боротися з нашими вірусами. Да, написано для зміцнення опорно-рухового апарату, але ж тут є, помимо пророщених зерен, є тут цинк, є тут кальцій, і добова доза дуже непогана. Ви можете його, наприклад, не кожні 2 години пити, да, а там утром, днем і вечором, наприклад, тому що є ще у нас в фрілайфі цинк. А тут даже, кстати, цього цинку більш в фрілайфі, 10 мг, так, однієї капсули, а тут в нас є цинк 3,75 мг одної капсули, але ж тут є ще й магній, да? Тобто це все повинно все одно бути у нас. Так, FreeLife, антиоксидантний комплекс, в ньому є цинк, в ньому є вітамін С, це противовірусний, також він укріплює стінки сосудів і в ньому також є пророщені зерна, зелений чай, да, бета-каротин, вітамін Е, цинк, вітамін С. Тобто це ми п'ємо там о 10 годині. Герміцид. Герміцид – це наш противогрибковий препарат, який працює на грибки, щоб не утворювалось грибків у організмі, тому що спочатку приходить до нас в організм це імунітет, ой, це вірус, а потім із віруса все це перетворюється у грибки. Якщо ви бачили, що потім закінчиться все це антибіотиками і так далі, тобто це працює наш герміцид, щоб цього всього не було. Також він дуже файно працює на всі захисні там цілісні організму і так далі. А тут є екстракт шкірки чорного горіха, екстракт насіння грейпфрута, листя оливи, кори граната, корінь тирлича жовтого, чебрець, конюшня, гвоздика, кориця, ромашка, пророщені зерна, кори осики. Тобто, якщо ви б саме купляли, наприклад, цей герміцид, саме купляли ці всі травки і так далі, ну, представте, як це от это вот запарювати туди-сюди, тралівалі. А тут у вас все в одній капсулі, точно така ж капсула, як і в бризі я вам показувала, такі ж у нас прозорі, нам нічого скривати. Можете, якщо ви візьмете Альони фітокомплекси, да, замовити собі. Ви можете одну капсулу відкрити, да, побачити, як вона даже пахне, а вона пахне вся у травках. Тому цей рекомендовано от, да, вживати як противогрибковий комплекс, також він нормалізує баланс мікрофлори. А це нам дуже-дуже важливо. Ось, і імуноформула, я вам теж говорила, також я говорила омега, тобто це все ми повинні приймати. От в 11 годину зразу п'ємо хітозанчик, якщо у нас дві капсули, якщо у нас нема високої, там, супервисокої температури. Потім у наступну годину ми п'ємо опять цю модель. І, коротше, ми отак от кожну годину п'ємо, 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 ці всі міняємо, тому що хітозан ми не суміщаємо, він не сумісний з остальними фітокомплексами. Також я хочу щось сказати, якщо висока дуже температура, звісно ж, ми повинні спочатку знизити цю температуру, а потім ми будемо переходити на всі наші фітокомплекси, які будуть працювати на наш імунітет. А що ще я хочу сказати, можна один разочок замінити хітозанчик на макросорбчик, тому що там макросорбчики, я вам казала, що тут є такий от порошочок, ага, такий дуже, такий, ну, якщо чесно, по вкусу він як земля. <laughs> Хтось каже глина, хтось каже земля. Тут нема ароматизатора, амортизатора, коротше, ви поняли, нема вкусових добавок, нічого такого нема, але тут є сапоніт та цеоліт. І він не просто мінералізує наш організм, а також він виводить ці гадость, яка попала в ваш організм. Тому раджу його теж приймати, але ж якщо у вас там по коштах, то ви можете взяти чисто вот ту, да? Ну, звісно, це було би круто, якщо у вас там було. Далі в мене є такий от хлорофільчик. Хлорофільчик, он, бачите, он трошечки осталось хлорофільчика, він дуже смачний, дуже смачний. Я його полюбляю, я навіть полюбляю просто так його пити. Що у нас тут є? Якщо горлышко, якщо кашель чи ще щось, можна навіть в рот заливати його. Не знаю, було таке, що полбутилки за ніч виливалося. Ну, і нічого не случилось, да? Але ж якщо ми хочемо бути здоровими, то нам треба в першу чергу вилікуватись, да? А хлорофіл, він обволакує горлышко, він антибактеріальний, дає такий ефект, антисептичний ефект, тому горлышко менш подразнюється та може кашель пройти і так далі. А для профілактики можна пити Лайфгард, це Ну, можна, наприклад, якщо ви не хворієте, там все добре, але ж хочете зараз така погода, там все, попийте Лайфгард. Це ще стара упаковка, у мене тут трошечки залишилося, переходжу на нову упаковку. Тобто такі ж самі фітокомплекси, все ж таки, але ж просто буде така нова упаковочка у вас. Можна один-два місяці пропити по одній капсулі у день. Дорослому можна 2 рази на день, а дитинці можна один раз на день. Що у нас тут є? Тут плоди лимонника, плоди ехінацея, плоди імбір. Ну, імбір, ехінацея, да, лимонник. Що нам ще треба для нашого організму, для нашого імунітету? Та ще у нас є такий водобаланс. Якщо ви почуваєте себе погано, там нежить, тралівалі, не можете уснути і так далі, 2 капсули балансику випиваєте, вона вам буде просто якось трошечки успокаюються все нерви і так далі. Тому балансик а ще для нашої здорової нації потрібно, тому що це нервова наша система, а вона в нас повинна бути дуже-дуже сильна. Коли людина хворіє, вона частіше за всього не дуже хоче їсти, не дуже хоче але ж питьовий режим ми не забуваємо. Повинно обов'язково бути питьовий режим. Можете додати каліну, маліну, там, господі, всякі чаї там з ромашкою, м'ятою там, чи ще щось і так далі. Тобто через мочу все це буде виділятися, і все, цей вірус швидше за всього у вас вийде з організму, якщо ви будете дуже багато водички пити. Водички теплої, гаряченької, чай, туди-сюди і все таке. Обов'язково кімнатна температура повинна бути градуси, так, особливо коли температура якось так відкриває навіть окна, щоб воно швидше остило. Не треба все закривати і закутується так, от тільки нос висовувати, треба все ж таки повітря бути, свіже повітря, свіжий воздух, тому що ці всі бацили вокруг вас, вони будуть літати і до одного місця. Знаєте, от як до сраки карі очі, як то кажуть. <laughs> Вибачте, але ж це правда. Тому я просто бачила так, що закривають абсолютно усе, понімаєте, ще намордник на голову одягають і дихати нічим і кажуть, що все погано. Так, і обов'язково нам потрібна їжа, так, навіть якщо ми хворіємо, потрібна нам їжа. І ця їжа може бути дуже легенькою, з теплою водичкою чи з кефірчиком, якщо захочеться людина. Якщо не хочеться, хай там 2 рази на день чи 3 рази на день пророщі зерна п'є. Тому що тут є і амінокислоти, є бета-каротин, є тут вітамінчики, макро-мікроелементи. Нам повинно, нашому організму повинні бути все одно, ну, ті організм, да, наш імунітет забирає дуже багато сил, та все це бореться з імунітетом, але ж нашому тілу, нашому імунітету ще потрібна допомога. То це є таким пророщені зерна, овес, пшениця, та кукуруза. Тобто він дуже класно буде як для травлення, обмін процесів, серцево-судинна система, його можна та при діабеті, при ожирінні. І це можна 2-3 рази на день, та навіть якщо хочеться 5 разів на день, але ж все лишнє просто йде через унітаз. Це коли ми хворіємо. Да, коли здорова людина, будь ласка, круглогодично ми п'ємо це там 1-2 рази на день, ми можемо пити, така от упаковочка 300 грам виходить нам на один місяць на одну людину. Так що це наша така їжа, і я вам коротенько, але ж на 30 хвилин розповіла, як бути здоровою, здоровою і не хворіти. Я вроді все, тому якщо є запитання, запитуйте, якщо нема запитання, буду сохраняти ефір. Договорила я, як пісня зранку.
У мене, я тебе слухала на одному диханні. Ну, у мене завжди є запитання.
Це добре.
Перше, це не запитання, це факт. По-перше, ти дуже класно виглядаєш. Я дивилася в твоєму сторісі, що ти
Боже, я даже тоналку ще не мазала.
місяць пропила наш Health Detox Box, так? І прямо от ти вся, як це, світишся, світишся. І стан шкіри дуже добрий.
Дякую.
Тянулася так все, ну, дуже чудово виглядаєш.
Моя ти зірочка, дякую.
Перше. А друге запитання. Ну, я так зрозуміла, що хітозан, то він повинен завжди бути під рукою вдома. Це таке, знаєш, засіб number one. Так. Бо я зараз вивчаю хітозан, і у нього стільки <laughs> всього, що я навіть не можу запам'ятати.
Є. Ну, знаєш,
Це як...
я коли кажу, що коли потрібен хітозан, я, ну, ви звиняйте, але ж, ну, я така відповідаю, як є. Срачка хітозан, запор хітозан, температура хітозан, вірус хітозан, кацапи там, що вони там роблять? Хітозан, <laughs> щоб, знаєш, щоб это тромбози, там, тромби не образовалися. <laughs> Ну, це ж хітозан.
Да.
Короче, хітозан от алкогольного оп'яніння, хітозан при победе він буде, щоб там это, то есть випив хітозан і пішов далі там гуляти, праздник. <laughs> Короче, хітозан і на Новий рік, і на победу, і на все.
Ну, так.
Це правда.
<laughs> Тим більше, що і не за горами Різдво. Треба ще буде <laughs> нагадати за хітозан.
О.
Таке запитання. От я тобі його задаю, але я щось не можу, мені в голові от не можу те щолкнути, що хітозан не можна приймати з макросорбом.
Так? Чи можна?
Да, тому що це два сорбенти.
Чи можна замість ось так? Ти сьогодні взагалі мені мозк сломала і сказала, що можна один раз пити хітозан, ну, час, а годину, а другу годину там можна макросор.
Замість. Тобто,
От як?
да, можна замінити. Декілька, ну, іноді можна замінити це, тому що там і тут теж є гарні, скажімо так, свойства. Кстати, тут теж багато цинку, а цинк повинен для імунітету. Його не потрібно пити разом. Тобто, наприклад, о 9 ранку ми випили хітозан, о 10 всі остальні фітокомплекси, да, об 11 годині ми можемо знову хітозан випити, там 12 там это, а в 13 годині випити тільки макросорб, тепла водичка на одна чайна ложка на теплу водичку. Тобто ви, ну, можна тут, я б так сказала, що можна тут міняти, але не разом пити. Це два сорбенти, але ж вони різні сорбенти.
Мгм.
Ну, от, наприклад, ентеросгель і смекта. Оце ентеросгель, а оце смекта.
Мгм.
Ми ж не п'ємо разом.
Якщо я зранку випила хітозан, ну я зараз приймаю антипаразитарну програму, то ввечері на ніч я можу випити макросор.
Супер вообще буде.
Ага.
Конечно. Ти можеш так теж пити.
А, добренько. А тепер ще у мене таке питання. Баланс, от ти кажеш, випивати дві капсули на ніч, і це, ну, заспокоює, сон гарний, все.
Угу.
І це баланс має накопичуючий ефект, чи як тільки по факту прийому?
Факт прийому, ну, я б так сказала, що якщо ви курсом пропиваєте там, наприклад, при стресі, це отдельная тема, ми будемо так это поднимать, но если вы выпиваете это все, стресс 1,5 року, ну, значит, в следующий раз я как раз буду не дома, буду в отелі з вами розмовляти.
Ну, у нас уже стрес 1,5 року.
Я надіюся, що я не просплю. <laughs> Але у нас же ж буде конференція, ось, то я візьму просто баланс та меланін і трошечки розповім вам. Давай от якраз, тому що от це все балаган, целебрачу чемодан, мені дуже тяжко, а це я візьму просто дві, та я підніму цю тему.
Мгм.
Але ж ми зараз, так як ми розмовляємо про віруси, баланс – це як на даному часу просто успокоєння.
Мгм. Добренько, от тоді вже нарисувалася тема наступного ефіру.
Розумієш?
Баланс і меланін.
Да, давай я просто возьму одну пачку баланса меланина, да трошечки розповім, да може там мама Лена щось там ляпне.
Да. І ми покажемо, що як там в Тіктокі знімала, меланін чи буханін, да? <laughs> Ми переваги віддамо <laughs> меланіну.
Меланін чи буханін. <laughs> Да. Ось, так що нема питань.
Ну все, добренько, питань більше нема.
Все.
Дякую.
Давай я зараз остановлю, и я хочу у тебя остановить запись.